Вифлеємський вогонь – це той вогонь, який запалюється щорічно в місці народження Ісуса Христа в місті Вифлеємі. Він має в собі символізм злагоди, родинного затишку та миру, бо він все-таки Вифлеємський вогонь миру. Щорічно пластуни з усіх куточків світу передають цей вогонь прямо з Вифлеєму. Цьогоріч ми отримували вогонь від польських та словацьких пластунів. Була головна передача 15 грудня в Києві, і звідти вона передалася вже завдяки Укрзалізниці по всім куточкам України, включаючи і Кіровоградщину.